Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене. А насправді двічі в одну річку війдеш, і таке теж буває. Всім привіт, ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную вдруге поговорити про аромати, підбити підсумки щодо того, як змінилося моє ставлення до них. Я розповім про аромати, які я розлюбила, і як мені на тепер здається, уже їх не полюблю, а також про аромати, які навпаки раніше не розуміла, які мені дуже не подобались, але потім несподівано сподобалися і які я навіть полюбила всім серцем. Перше таке відео було нещодавно на моєму каналі, ми тоді відзначали з вами 6 років мого каналу, а сьогоднішнє відео приурочене до такої прекрасної цифри, як 2500 підписників. Я дуже-дуже дякую всім, хто приєднався до мого каналу нещодавно і давно. І це надзвичайно для мене важливо і цінно. А розпочнемо з оголошення нового конкурсу, як я і обіцяла. І це будуть семпли по 5 мл, які я сама зроблю з ароматів з моєї колекції. І зараз покажу вам лише ці аромати, потім ви зрозумієте, чому я обрала принаймні один з них для цього конкурсу. А для того, щоб взяти участь у конкурсі, необхідно написати коментар під цим відео, поставити йому вподобайку, підписатись на мій канал. І тоді я зможу розіграти ці три семпли. І, до речі, розігруватиму я їх у рандомний спосіб, але прошу вас написати обов'язково в своєму коментарі таку фразу, як «хочу парфуми» або «беру участь у конкурсі», щось на зразок цього, для того, щоб я розуміла, що ви справді берете участь у конкурсі, тому що інколи мої переможниці не відгукуються. І тоді я розумію, що, напевно, людина просто написала коментар, не маючи на увазі конкурс. Тож дуже важливо зробити саме такий акцент. Прошу вас про це. І, нарешті, які ж це аромати? По-перше, це Encre Noire від Lalique, прекрасний чоловічий аромат, уже просто культовий, не побоюся цього слова. І цей аромат особливий для моєї сьогоднішньої добірки, до нього я ще повернуся. Ще один особливий аромат у моїй колекції – це, звісно, Magie Noire. Він якось перегукується прекрасно з Encre Noire, з чорними чорнилами, а це чорна магія від Lancôme, це вже культовий старий аромат, але перевиданий відносно нещодавно в туалетній воді. В ось такому флаконі у мене Magie Noire. У мене також є Кліма в такому флаконі, також старий аромат, який я нещодавно купила на вторинному ринку, так би мовити. Ним я поки що не ділюся, а Magie Noire нічим не гірше, це просто фантастичний аромат. Це особливий аромат. Він посідає особливе місце на моїх поличках в шафі парфумерній. Прекрасна шипрово-східна композиція, культова, культова і ще раз культова, хоча і не в старому флаконі, в якому вона колись виходила, або в флаконах, тому що вони змінювалися певний період, потім взагалі зникли, і купити їх можна лише з рук, тобто у такому дуже вінтажному вже вигляді. І не завжди це може влаштувати, мене особисто це не влаштовує, тому я маю ось таку прекрасну сучасну версію. І для того, щоб додати червоної краси, бо червоне прекрасно поєднується з чорним, до цих двох ароматів, і таким чином додати більше соковитості, більше якоїсь яскравості, я додаю до цієї До цього розіграшу, до цього набору семплів аромат Love від Chopard. Або, якщо назвати його все ж таки правильно, Love Chopard. Це прекрасний аромат про троянду. Він просто неймовірний, троянд тут дуже багато. Це східні троянди, безумовно, це східні троянди. Це не легка троянда в жодному разі, це досить важкий аромат, але водночас він досить таки носибельний, навіть, можна сказати, універсальний, особливо для холодної пори року. І навіть, я не побоюся цього слова, він може пасувати дуже чоловікові. Тому, взагалі, ці аромати я обирала таким чином, щоб незалежно від того, хто ви, чоловік чи жінка, чи хто носитиме ці семпли, вони підійшли б більшості людей, тому що Magie Noire досить таки строгий аромат, до речі, і також цілком може пасувати чоловічій шкірі. Так само, як і Encre Noire, який створений, в першу чергу, для чоловіків, але часом його люблять носити і жінки, особливо ті, що захоплюються парфумами.
Вибач, зрозумій, я розлюбила.
Отже, як і минулого разу, розпочну з тих ароматів, які я любила і потім з якоїсь причини розлюбила. І це буде досить кумедна історія, яка викликає у мене зараз посмішку і нічого крім посмішки, але цього аромату у мене, напевно, не буде. І це неймовірний, такий улюблений для багатьох аромат від Chanel Coco Mademoiselle. Я якось послухала його в магазині, вирішила, що мені дуже подобається цей аромат, недаремно він такий прекрасний, такий знаменитий, такий популярний. І я теж хочу так пахнути, хоча мене щось зупиняло. Я думала, напевно, все ж таки ні. Напевно, не хочу я пахнути настільки популярно. Однак саме звучання я відзначила для себе. Троянда, пачулі, певна м'якість і певна шорсткість, певна така строгість, шипровість є в цьому ароматі, я це я дуже люблю. І це Шанель, така прекрасна назва, і це було на початку мого захоплення парфумерією. Але якось у мене стався такий душевний порив, і я вирішила подарувати такий аромат не собі, а моїй свекрусі на день народження. І ми тоді придбали для неї у парфумах саме цей аромат. Я вважала, що він їй точно сподобається, тому що вже приблизно знала її смак. Трагікомічність, якщо можна так сказати, полягає в тому, що коли я вручила їй цей аромат, вона нічого не сказала і пішла в кімнату і принесла іще кілька коробочок з парфумами, запакованими парфумами <laughs> Coco Mademoiselle. І це була не дуже приємна і дивна ситуація, коли у кімнаті запанувала тиша і завіса. Мені подобається шукати щось більш індивідуальне, чим я далі і займатимусь, і займаюся всі ці роки. Переходимо до другого аромату, який справді підпадає під ось це визначення від любові до ненависті. В моїй ситуації дійшло навіть до того, що коли я нещодавно його вдихнула, я подумала, боже мій, та це ж справжній парфумерний жах.
Для багатьох і навіть для мене, хоча коли я його купила на осліп, я була закохана, я ходила і наносила, наносила, наносила на себе його знов і знов. Це було взимку. І тут, мені здається, відіграє дуже важливу роль з цим ароматом саме час року, саме пора року, взимку, коли було прохолодно і коли був відповідний настрій Нового року, Різдва, він дуже-дуже-дуже влився в цю всю атмосферу, дуже пасував мені, дуже мені підняв настрій. Але навесні, коли я вдихнула його, я зрозуміла, що це якась какофонія, що це щось просто нестерпне, я впевнена, для багатьох людей. Тож поспішаю сказати про це, адже тоді я дуже похвалила цей аромат. І це східний аромат від бренду Al-Rehab. Це аромат Randa, який багато хто порівнює з класичним ароматом від Ted Lapidus, який називається Румба. І це справді відомий культовий легендарний аромат, який дуже цінується поціновувачами. Так от, це, судячи з оформлення, справді його клон, його дюп. Я цього не знала, коли замовляла, а можливо звернула увагу, все ж таки тоді звернула увагу на це порівняння, але замовляла не тому, що насправді з румбою я знайома, хоча і досить швидко я знайомилась один раз, але вона мені сподобалась. Я там відчула сухофрукти, прекрасну, неймовірну красу, яка мені не дуже запам'яталась, але сподобалась це точно. Я б хотіла такий аромат, носила б його, напевно, восени, можливо, навіть колись його придбаю. А ось Randa мені сподобалась сама по собі. І хоча, напевно, знайомство з румбою все-таки дається в знаки, бо там я почула сушені фрукти, і, здається, там вони навіть заявлені. Тут вони не заявлені, але я їх все ще відчуваю. І я відчуваю також фішку цього аромату – це поєднання мильних нот, як я їх чую принаймні, з церковними нотами, з дуже яскравими церковними нотами, з восковими свічками, з ладаном. Насправді, зараз мені він знов подобається. Це, напевно, аромат буде від любові до ненависті і навпаки. Саме тому я так назвала це відео. Такі ситуації теж бувають. Неймовірний, неймовірний, дуже-дуже міцний аромат, дуже гучний, дуже атмосферний, небезпечний саме тому, особливий. І я гадаю, що восени і взимку я до нього повернуся. Влітку мене інколи тягне на якісь бальзамічні аромати, але це занадто, це занадто. Піраміда на вигляд досить таки невинна, і цей букет, який я створила разом зі штучним інтелектом, не такий вже і страшний. Він не пахне настільки насичено на вигляд, як цей аромат. Піраміда справді якась дуже скромна. Але насправді це аромат монстр, монстр гучності, стійкості і небезпечного поєднання нот. І третій аромат, який я розлюбила в цьому відео, я думаю, що такі відео у мене ще будуть, це аромат від бренду La Rive, від якого у мене раніше було багато ароматів, зараз я залишила для себе тільки найулюбленіші, з якими не хочу розставатися. Але ось цей аромат, про який я хочу сказати, My Delicate він називається.
Дуже дивний для мене, і я його з величезною легкістю віддала в інші гарні руки ще рік тому, тому що він все ж таки не виконував тої функції, за яку я його полюбила. Я його зустріла в магазині і зробила це, не знаючи про те, на що схожий цей аромат, а ми знаємо, що польський бренд La Rive робить саме клони, він не робить, наскільки мені відомо, окремих якихось своїх композицій. Так от, я не знала, на що це клон, і тоді я, коли його вдихнула, я зрозуміла, як мені подобається цей аромат. Він, до речі, теж на тему сухофруктів для мене тоді був, якоїсь східної магії, східної казки, чогось такого ароматично сандалового, чогось пов'язаного з йогою, з східними якимись ритуалами, з медитацією. Ось все це було в цьому ароматі, але потім я почала там чути якусь молочність. Молочність, яку я не люблю в ароматах. Ось ця молочна нотка, вона душила мене, душила. Хоча сам аромат досить легкий, насправді. Бренд La Rive не робить якісь супергучні аромати. Так от, згодом я дізналася досить швидко, звісно, що цей аромат порівнюється з Joy від Dior, робила навіть на цю тему відео. Вони і схожі, і не схожі. Я дуже люблю Joy від Dior. Це прекрасний аромат, в якому більше яскравості, більше соковитості, дзвінкості, цитрусових, зокрема. А в цьому ароматі My Delicate від La Rive більше, на жаль, душності, молочності, чогось такого, що мені не сподобалось в результаті, я не змогла його носити. І до слова про La Rive хочу поділитися з вами підтвердженням того, що я зробила донат для наших військових. Як і обіцяла у відео, присвячене бренду La Rive, де пропонувала придбати аромати, для того, щоб ці гроші я надіслала волонтеру, якого я знаю особисто, якому дуже довіряю, звісно. От, але, на жаль, у мене купили лише один аромат, тож я додала відповідну суму для того, щоб все ж таки зробити цей донат. Закликаю вас підтримувати українську армію, довіряти тільки тим, кому можна довіряти, звісно, і робити це на регулярній основі, тому що інакше, мені здається, просто ніяк. І переходимо до ароматів, які мені сподобалися не одразу, і розпочну з такого light варіанту. Тобто я не скажу, що мені дуже сильно не сподобався цей аромат, але верхні ноти, коли я їх вдихнула, мене вразили і відштовхнули насправді. І якби я не почала знову і знову до нього підходити, я б про цей аромат уже давно забула. Це Nude від Narciso Rodriguez, Nude for Her. У своєму відео про новинки восени я говорила про те, що він мені не дуже сподобався. Спочатку ось ці ноти, що відштовхнули, якісь солоні, якісь недоречні, абсолютно несподівані. Зараз я вже, здається, їх навіть не відчуваю на старті, принаймні на них не циклюсь, це точно. Так от, тоді я трохи зациклилась і подумала, що це таке взагалі, як це можна носити. Але дуже швидко Цей ефект зникає і вступають у силу, тоді мені здалося, гарні квіти, досить таки гарні. Щось схоже було в цьому ароматі для мене восени на Hypnotic Poison в туалетній воді від Dior, аромат, який мені дуже сильно подобається, якого в мене немає. І я подумала, що все не так погано, непоганий цей нюд, він такий тілесний, спокійний, квітково-мускусний, все з ним чудово. Але коли я підійшла до нього нещодавно, я просто не повірила своїм рецепторам, своєму носу. Я просто була вражена. Як же я раніше не почула те, чого там навіть і немає. А саме ладану. А я дуже люблю саме ось цей компонент, коли він поєднується з мускусними ароматами. Вони мають дещо таку ретро-нотку. Це, наприклад, аромат Musc Noir від Narciso Rodriguez. Це той самий Hypnotic Poison від Dior. І це ось цей прекрасний нюд. Він має в собі щось від Musc Noir, оцей ладан, який там не заявлений, але я дуже добре його відчуваю. Ладан на кожен день, як я кажу. І ось цю прекрасну квіткову композицію, принаймні дуже схожа на ту квіткову композицію, яка є у Hypnotic Poison в туалетній воді 98-го року від Annick Menardo. Це просто фантастика, як це все поєдналось в одному ароматі для мене. Він не гучний, він не дуже заявляє про себе, він справді тілесний, він справді жіночний, справді загадковий. Наступний аромат, з яким у мене склалося не одразу, а точніше були гойдалки. Було сприйняття: так, це мій аромат, коли я вперше почула його в парфумерному магазині, коли нанесла на себе, я зрозуміла, так, я хочу пахнути ось цією прекрасною вовною, цим, можливо, дещо підпаленим запахом вовни. Щось таке є в цьому ароматі затишне, прекрасне, розкішне, класичне, легендарне. Звісно, це Shalimar від Guerlain. У мене парфумована вода, і саме з парфумованою водою я тоді і познайомилася. Прекрасна, прекрасна композиція, але коли я познайомилася з туалетною водою, і тепер я чую це і в парфумерній час від часу, але сприймаю тепер цей аромат таким, як він є, і люблю його. Так от, в туалетній воді я чула більше шкіряних нот, більш анімалістичних, уже справді відверто анімалістичних, не таких, як тоді у парфумованій воді, коли я почула її і закохалася насправді вперше, як щось, що асоціюється з вовняним светром, насправді, або з якоюсь дублянкою, яку я носила в той період, або носила за кілька років до того, тоді вже не носила. Тобто щось таке, що не асоціюється відверто з тваринністю, з такою анімалістикою яскравою, тобто з чимось таким, що може бути навіть не дуже приємним або дуже неприємним. В туалетній воді я це відчула і зрозуміла, що принаймні туалетна вода не для мене, хоча мало би бути навпаки, але мій шлях до Shalimar складався саме таким чином. Потім був період, коли я звикала до анімалістичних нот за допомогою аромату Жикі, знову ж таки від Guerlain, який дуже схожий на Shalimar, який є його предтечею. Жиків, які додали дуже багато ванілі, ваніліну, тоді тільки з'явився цей компонент, саме хімічний, Хімічна ваніль, ванілін. Тоді це була революція. Так от, багато ваніліну додали а точніше додав Жак Герлен у Жикі, створений його дядьком Еме Герленом, і тоді з'явився Shalimar. Це було іще 100 років, рівно 100 років тому, у 25-му році. Тож я просто в захваті від цієї легенди, від цього складного звучання, неоднозначного, не для кожного і не для кожної. На мою думку, це цілком унісексовий аромат, до речі, часто про це кажу. Фантастика у флаконі. Так пахне історія. Я говорила сьогодні лише про його шкіряну складову, а насправді це дуже багатогранний аромат. Скажу коротко, що це аромат про цитрусові, дуже красиві на старті, герленівські, де домінує бергамот. Це в серці, звісно, букет квітів, серед яких ірис, жасмин, троянда, обов'язково троянда. І це прекрасна база, де домінує ваніль, також дуже важливу роль відіграють боби тонка. І ось ці компоненти бергамот, три квітки та дві базові ноти, які я назвала, становлять герленат, який, безумовно, в усій красі присутній в цьому ароматі. І нарешті ще один особливий аромат. Акцент сьогоднішнього відео – це Encre Noire від Lalique в неймовірному флаконі. Це немов би керамічна чорнильниця із дерев'яним ось таким ковпачком, тобто акцент зроблений саме на деревині, на природності і на чорнильності звучання. У мене, щоправда, цей аромат асоціюється не з чорнилами, а з сургучем, яким пахло колись на пошті в дитинстві, коли я заходила на пошту, я дуже любила цей запах. І коли я зустріла цей запах у парфумах, я була дуже вражена. Я тоді була досить наївною, лише починала своє знайомство, починала вести канал, поринала у цей прекрасний світ парфумерії. І мені здавалося, що це неможливо носити, це якесь непорозуміння, а не аромат, тому що це атмосферно, безумовно, але це не парфумерно. Однак я змінила свою думку, потім я чула цей аромат, і до того, до речі, я чула теж аромат з таким яскравим ветивером, як в Encre Noire, це, наприклад, Terre d'Hermès від Hermès, і розуміла, що щось ось таке дивне може бути настільки прекрасним, що якусь середньостатистичну парфумерію воно просто безумовно перемагає, кожен раз перемагає, коли ти зустрічаєш людину в такому ароматі, в неймовірному нішовому за звучанням ароматі, у глибокому, загадковому, просто фантастичному. І це аромат саме такий. І саме його, як і два інших аромати, я з радістю розіграю серед вас. Не забудьте написати коментар зі словами «Я хочу парфуми» або щось на зразок цього, поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Ось всі три аромати, які братимуть участь у цьому розіграші у вигляді семплів по 5 мл. Тож в суботу, 24 травня, ми дізнаємося ім'я переможниці чи переможця. Щиро дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!